Велика Вітчизняна війна залишається найяскравішим прикладом мужності, патріотизму та важкої праці людей, які віддали за свободу найголовніше – життя. Немає в країні жодної родини, якої б не торкнулася ця страшна війна. Але важливо, щоб молоде покоління не забувало подвигів своїх дідів та прадідів. Тому у Херсонській школі номер 50 для учнів влаштували особливий урок історії.
У нас сьогодні на святі присутні представники краєзнавчого музею, які зможуть показати дітям експонати і розказати про події Великої Вітчизняної війни. Діти сьогодні зможуть продемонструвати інсценовану пісню, яка присвячена також визволенню міста Херсона від німецько-фашистських загарбників.
Март месяц этого года очень богат на знаменательные даты, которые оставили большой след в истории нашего края и Украины в целом. Библиотека наша городская не смогла оказаться в стороне от этих событий, от этих знаменательных дат.
Бібліотека філія номер 5 та дирекція школи підготували для старших класів не просто урок історії, а невеличкий екскурс у минулі часи. До них запросили фахівця з краєзнавчого музею, яка зі знанням справи розповіла про подвиги та трагедії нашого народу. Учні змогли побачити унікальні кадри кінохроніки та власними руками потримати деякі з документальних свідчень війни.
Память о подвиге людей, которые отдали самое главное – жизнь. Ради этого они победили.
И прабабушки, и прадедушки боролись за нашу жизнь, за мирное небо над головой.
Мы гордимся подвигами наших стариков.
Це була страшна трагедія, з якої людство винесло багато уроків, але з часом усе забувається. І от для того, щоб не повторювати помилки та вшанувати подвиги свого народу, і потрібні такі уроки.